Ось тут, у Дробицькому Яру, у грудні 1941-го, січні 1942-го відбулась страшна трагедія – масове знищення євреїв Харкова нацистами. У 2002-му на цьому місці створили меморіальний комплекс. Щороку сюди приходять харків'яни з квітами, щоб вклонитися та віддати данину пам'яті за загиблими. Події тих років особливо гостро відчуваються сьогодні, коли російські окупанти так нещадно і цинічно руйнують українські міста і села, вбивають людей, намагаючись знищити націю, зазначив мер Ігор Терехов. Меморіал у Дробицькому Яру теж потрапляв під обстріли в перші місяці вторгнення. Сліди від влучань ворожої артилерії нагадують про бої, що точились тут за свободу Харкова.
І дуже багато руйнувань, які є, і потрібно це теж привести все до ладу. І головне – це пам'ять. Пам'ять і те, щоб наші діти пам'ятали о цих фашистських звірствах, які були, і щоб історія більш ніколи не повторювалася. Це головне.
За словами головного рабина Харкова, в цій балці на під'їзді до міста було розстріляно більше 20 тисяч євреїв, хоча офіційні джерела оприлюднюють цифри від 16 до 19 тисяч людей. Чоловіки, жінки, діти, підлітки, старенькі – всіх вивозили до Дробицького Яру під приводом відправки на роботи до Полтавщини. Але життєвий шлях цих людей обірвався тут. Дробицький яр – це доказ геноциду проти окремого народу, трагедія, яку неможливо усвідомити і тим паче забути, говорить Мойше Москович. І надважливо, каже він, прийти сюди в дні роковин, щоб помолитися.
Мы приходим сюда, в первую очередь мы молимся, мы просим, что они молились за нас. Но главное, что мы сказали своих детей, юношей, что надо любить каждому человеку, надо толерантность, и особенно в это страшное время, которое мы живем здесь, на войну, нам надо, чтобы мы никогда не забыли, что мы люди, которые должны давать добро и сделать доброе дело. И мы молимся, что это никогда не повторилось, что не было никакие антисемитизм, что не было никакие война нигде, что было мирно, особенно здесь на Украине и на Святой Земля Израиль. И мы ждем, что уже было освобождение уже всех людей. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב איש חסך מקודש, מציל שדך, יזכר כל מכעסיך וידרוש כל ידע שסר, ייתן חוק לבביך.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.